Сьогодні отримали допомогу від USAID у вигляді насіння, різного насіння, наборів насіння, близько тисячі. І редис, і огірки, і морква, і селера, і кабачки різні. В першу чергу насіння отримають внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини, пенсіонери наші. Окремо дякуємо від нашої громади, Всеукраїнській асоціації громад за організацію такого заходу.
Доставку насіння до обласних центрів здійснює Всеукраїнська асоціація громад у партнерстві з Новою поштою.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну наша громада Коцюбинська, від Коцюбинської селищної ради разом з депутатським корпусом не на одну мить не залишила селище. Ми почали приймати наших переселенців. Заради них ми приймаємо любу допомогу, яка є. Дуже добре, що в людей зараз з'явилася можливість обробити городину, засадити насіння, висадити і моркву, і огірки, і капусту, і цибулю, все. Сподіваємось на гарний урожай і дякуємо за таку ініціативу.